Після інформації про ліквідацію Іллі Киви інші колаборанти не на жарт злякалися. Особливо після того, як в мережі з'явився список буцімто українських спецслужб, де зазначені особи, яких потрібно відправити на концерт до Кобзона. Звісно, цей список фейк, однак важко не погодитись, що всі перелічені особи – зрадники та колаборанти. Тому це чудова шпаргалка для наших партизан, які діють на ворожій території. Раніше ми вже робили програму, як можна з легкістю передати статуетку з сюрпризом російським пропагандистам. Тепер пропонуємо руху опору в Росії ознайомитись з тим, де живуть, працюють та на яких авто їздять зрадники України, які втекли до РФ чи переховуються на території окупованого Криму. Політичні трупи. Хто може стати законною ціллю українських спецслужб?
Вони знищували армію, вони знищували все, що можна було знищити.
Де живуть, яким бізнесом займаються і на яких авто їздять колаборанти?
Зараз це може вирішуватися от методом поодиночних якихось певних вендет.
Та як відправити зрадників на концерт Кобзона?
Остановитесь!
Президент-утікач Віктор Янукович, давши драпака з України, оселився в підмосковному селищі Барвіха, в елітному особняку в англійському стилі.
Чи бідує Янукович на Росії? Очевидно, що ні. Тільки один його маєток в цьому елітному селищі Барвіха, там Рубльовка, коштує 50 плюс мільйонів доларів. Купив його, звичайно, він давно, але очевидно, що він і далі, типу, продовжує купувати нову нерухомість на Росії.
Також Янукович може мешкати у підмосковній Баковці поруч із патріархом Кирилом. До слова, за інформацією про точне місце розташування маєтків, варто подякувати покійному Кобзону, який теж був сусідом легітимного. Адреса помешкання Януковича – Одінцово, Паркова алея, будинок 11. Ще одне місце, де можна знайти президента-утікача – курортне Сочі. Там він зазвичай буває влітку, збудувавши собі розкішний особняк на вулиці Єсауленко. Місцеві жартома називають будинок Межигір'ям. Офіційним покупцем землі є співмешканка екс-президента Любов Полежай. Водночас адвокат Януковича інформацію про маєтки свого клієнта заперечує, називаючи вулицю Яременка, 81 у Ростові його постійним місцем проживання. Однак за цією адресою насправді розташовані складські приміщення. А загалом у місті Федорович зазвичай зупиняється у цьому закритому котеджному містечку. Адресу, до слова, сам надав, коли запрошував працівників Української генпрокуратури для проведення слідчих дій.
І нагадаю, що Янукович засуджений українським судом. Ну, власне, оце те покарання, яке він має понести. Точно такий самий зрадник України. І я б на його місці здався би, дивлячись на Киву, це краще здатися і сидіти в українській в'язниці, ніж як Кива.
У Москві мешкають і поплічники Януковича, з якими він втікав у 2014 році з України. Зокрема, колишній генпрокурор Віктор Пшонка, який нині перебуває у розшуку.
Відомо, що він придбав собі квартиру в Москва-Сіті, тобто, бачите, його смаки трохи змінилися, від таких палаців він перейшов там до плюс-мінус сучасних багатоповерхівок, але думаю, що можна його там також розпізнати, де він живе, по золоту в квартирі, по цим картинах, на яких він там то Наполеон, то ще там хтось.
Про те, що Пшонка отримав російське громадянство і проживає в Москві, стало відомо з матеріалів Європейського суду, де колишній прокурор домагався зняття з нього санкцій. Нині чоловіка можна легко зустріти, скажімо, в ліфті чи не найвпізнаванішого хмарочосу столиці Мордору, який кілька разів атакували українські безпілотники. Офіс Віктора Пшонки площею 800 квадратних метрів розташований на 15-му поверсі. Щоправда, записаний він на дружину Михайла Бурова, який раніше був помічником сина Пшонки Артема в кріслі народного депутата.
Є інша категорія людей, які цінні для власне Росії, для русского міра, для путіністів. Вони мешкають у великих маєтках, де велика кількість охорони, тобто яких, в принципі, ліквідувати можна, якщо постаратися, але це буде в рази важче, ніж, наприклад, у випадку з Іллею Кивою, який десь там мешкав в якомусь готелі.
Ще один колаборант із команди Януковича, який втік до Рашки, Віталій Захарченко, кривавий міністр внутрішніх справ. Це головний підозрюваний у злочинах проти людяності під час подій Революції Гідності. З лютого 14-го і до сьогодні він із сім'єю проживає у Москві.
Ми говоримо про таких людей, як Захарченко, людей, які за свою діяльність на посадах, державних посадах в Україні практично працювали на ворожу державу. Це є, чітко попадає про 111 статтю «Державна зрада». І моральна сторона медалі.
Що ти приїхав і зрадив націю, зрадив народ, спричинився до вбивств, адже твоя діяльність на користь країни ворога спричинила те, що сьогодні в Україні війна. Тому і за цими показниками ця людина має бути покарана.
Кривавий екс-міністр нині займає посаду радника в російській корпорації «Ростех», що веде розробку, виробництво та експорт продукції цивільного і військового призначення. А свою нерухомість в Росії передбачливо записав на дружину, яка, втім, уже стала колишньою.
Їхня нерухомість і їхня вся власність потрапляє в засоби масової інформації, ми можемо це відслідкувати і побачити. Багато таких відомих людей, ну тим більше, якщо вони зрадники, вони там пишуть на своїх родичів, навіть є і на водіїв позаписували, на якихось своїх друзів. Ну, вони не завжди тільки на себе, але якщо просто-напросто відслідкувати зв'язок тих людей, що не є, ну, що не є тяжко, то, звичайно, можна знайти ще нерухомість, яка записана не на них.
Так, Людмила Захарченко – власниця будинку за 150 мільйонів рублів у елітній Рубльовці. Сусідом сім'ї екс-глави української МВС є так званий залізний генерал і військовий злочинець Сергій Суровікін.
Всі ці люди, які зараз сусідствують на Рубльовці з російськими можновладцями, вони свою роль вже виконали, маючи доступ до чутливих даних, пов'язаних з безпекою, з правоохоронною системою. Вони, звичайно, вже це все здали, і тут навіть нема про що говорити.
Ще один топ-чиновник і колаборант Павел Лебедєв з 2012-го і до своєї втечі займав посаду міністра оборони. Вже після анексії Криму зрадник переїхав до Севастополя, де мешкає у розкішному маєтку на скелястому березі. На цих кадрах можна детально роздивитися всі під'їзди до будинку і визначити місце з найкращим видом на особняк.
Ну, звичайно, всі вони були зрадниками. Подивіться, тоді міністром оборони, як ми зараз знаємо, був взагалі громадянин Російської Федерації, і всі вони мали відповідні всі ці їхні знання, вони всі були передані росіянам, якщо не під час їхнього знаходження на посаді, тому що вони, можливо, тоді вже були прямими агентами, а після їхньої втечі так 100%. Тут нема жодних сумнівів.
У Криму Лебедєв займається будівельним бізнесом. Пов'язана з ним група компаній «Парангон» серед найбільших забудовників півострова. Їхній головний об'єкт – єдиний в Севастополі п'ятизірковий комплекс «Аквамарин». Інформація для пілотів дронів. Комплекс розташований на вулиці Паркова, 7 та 11. Тож удар по бізнесу – гарна відповідь на його діяння.
В грудні 2013 року, увага, в грудні 2013 року, Лебедєв підписав наказ Міністерства оборони, це один з прикладів, про знищення комплексів С-200, про зенітно-ракетних комплексів. Це зенітно-ракетні комплекси, які дають можливість уражити літаки противника на відстані в 300 кілометрів. Так само вони знищували армію, вони знищували все, що можна було знищити.
Водночас донька Лебедєва Альона володіє Свеським насосним заводом, що входить до її Аурум Груп. Продукція підприємства регулярно постачалася на порохові заводи Російської Федерації, що у свою чергу забезпечували сировиною виробництво снарядів, які сьогодні б'ють по Україні. Зрештою, у 22-му році Альоні Лебедєвій через торгівлю з російськими підприємствами оборонного комплексу СБУ повідомила про підозру і арештувала майно. Імовірно, тікаючи до окупованого Криму, колаборанти вважали, що надійно сховалися від українського правосуддя. Але не від наших спецслужб. Хитріші зрадники виїхали за кордон до загниваючої Європи. За іронією, почувають себе безпечніше, ніж в Мордорі, за який агітували українців роками. Серед утікачів до окупованого Криму Дмитро Табачник, міністр освіти у 2010-2014 роках. Після перемоги Євромайдану він шкурнув до Росії, де 5 років по тому отримав громадянство.
Стиль Табачника – це найхитріші. З огляду на те, що вони не просто збагачувались, вони не просто грабували, вони ще ідеологічно знищували. Тобто оце завдання з міністра освіти Табачника – знищення української ідентичності через нівеляцію української освіти, це було базове завдання, яке він виконував як представник Московії, країни-агресора.
А нещодавно він став радником окупаційного губернатора Запорізької області Євгена Балицького. Відтак сили спротиву України можуть його вважати легітимною ціллю.
Він безпосередньо зараз бере участь в окупації, в тимчасовій окупації території України. Зокрема, він там поставлений одним зі смотрящих на території тимчасово окупованої Запорізької області. І він бере безпосередню участь контактує з гауляйтерами місцевими, він на постійному зв'язку з ФСБ.
З відкритих джерел дізнаємося місце реєстрації табачника – село Литвиненкове у Білогірському районі Криму. Крім того, має житло у російській столиці за адресою вулиця Мала Полянка, будинок 2, квартира 4. Ось і планування квартири.
А це автомобіль, на якому їздить зрадник, до слова, з реальними номерами. На цій автівці екс-міністр пересувається у справах. Він є засновником московського ТОВ «Леалі Фем», а на півострові зареєстрований як приватний підприємець.
Те, що вони мають свій бізнес на території Криму, це однозначно. Вони це давно, відколи там з 2014 року вони собі активно розвиваються. Ну і якщо десь там наші скерують, а дрон полетить не туди, все ж таки техніка, вона може збиватися, вона може не допрацьовуватися, сісти батарейка, він може залетіти до них там десь на їхнє підприємство. Таке буває.
Олег Царьов.
Что?
Після втечі також оселився в Криму. Його фірма орендує кілька санаторіїв у різних частинах півострова. А сам він живе у відпочинковому комплексі в Ялті на Кірова, 39. До слова, там на зрадника одного разу вже здійснювали замах.
Оскільки він там в Криму проживає, там розбудовує свої санаторії, то цілком можливо, хто його знає, кримська різня з Царьовим в головній ролі. Але насправді, якщо говорити про нього, то це персонаж, який продовжує виконувати там деструктивні функції, типу, для нас, в тому числі під час цього визволення Київської області він був на тимчасово окупованій території.
Зрадник Царьов брав участь в окупації Київської області на початку повномасштабного вторгнення. Тож зрозуміло, чому він є пріоритетною ціллю партизан в окупованому Криму.
Якщо ми говоримо про Царьова, то я не впевнений, що це були українські спецслужби. Якось Царьов багато виступав, а після того, як його там ледь не прибили, то щось почав дуже сильно любити Путіна і більше не виступає. Тому що було конкретно в його випадку, питання. Як ми бачимо, коли українські спецслужби діють, то вони діють наверняка, і там вже без другого шансу.
Є серед зрадників і такі, хто втікав у іншому напрямку, як от колишній прем'єр-міністр України Микола Азаров. У 2014 році він приватним літаком вилетів до Відня, де володів двоповерховим особняком на одній із респектабельних вулиць столиці Австрії.
Сам по собі Азаров, чи Азіров, чи Кривосіся, чи як там його ще називають, це є Австрія. Це є історія Австрії, причому легальної. І взагалі вся історія всіх тих наших старих януковицьких мародерів – це є історія легального статусу на Заході.
Та віденський маєток після зняття з нього санкцій ЄС Азаров нібито продав, але й у такому разі без нерухомості не залишився. Його сім'я володіє елітним житлом на Рубльовці, майже 50 соток землі в селі Петрово-Дальнє. До кінця 2014 року цією ділянкою розпоряджався оздоровчий комплекс Рубльово-Успенський, управління справами президента РФ.
І не дивно, адже їздити на пропагандистські шоу до Соловйова та Скабєєвої з Підмосков'я простіше, ніж літати з Відня.
То ми всі знаємо, де вони знімаються, там можна їх зачекати, з ними привітатися, поздороватися, передати їм привіт, раз вони не скучають за Україною, ми можемо їх відвідати там. От, також наших багато є людей, ну, яка, знаєте, є диверсанти з їхньої сторони, ну і наші люди є всюди.
Ще один підозрюваний у держзраді і мешканець Європи Євген Мураєв, власник заблокованого проросійського телеканалу «Наш».
Я не маю підстав не вірити британській розвідці Мі-6, яка дійсно Мураєва називала гауляйтером України на випадок окупації. Я більш ніж певний, що він би радо виконав і прекрасно би виконав цю функцію.
З початком російського вторгнення зрадник написав про капітуляцію України і пропав з інфополя. Згодом журналісти виявили, що Мураєв із сім'єю виїхав до Відня.
Відень великий, і наші люди в Відні також є. Я думаю, вони відвідують ті ж магазини, і, звичайно, що вони можуть десь зустрічатися, бачитися, ну і потім, якщо там ще раз десь пересічаємося, то буває. Відень не такий вже великий.
Відвертий проросійський діяч, пропагандист, який нині мімікрує під патріота Анатолій Шарій, замість життя на болотах обрав Іспанію.
Ну, давайте дивіться. Куди вступив Шарій? В НАТО і в Європейський Союз. Був проти НАТО і проти Європейського Союзу. Про це треба говорити, просто його прибічникам і сказати, що вони лохи просто. Їх розвів Шарій, який першим вступив в НАТО і в Європейський Союз. Ну, і так дуже-дуже багато. Не він один, не він останній.
Про віллу Шарія відомо достеменно, адже її одного разу вже закидали коктейлями Молотова. Розташована вона в Рода де Бера. Окрім цього будинку Шарію також належать 120-метрові апартаменти за цією адресою.
Багато осіб, от таких, вони проросійських, вони зараз за кордоном. Тобто вони не довіряють навіть ті ж самій Росії. По суті, будемо казати так, яка б іронія цього б не була, і мають можливість себе забезпечити на території Євросоюзу, чи Сполучених Штатів Америки, чи інших держав, які не видають нікого, і на території яких ми не можемо діяти. Тому що, ви ж розумієте, ми не можемо діяти на території наших партнерів, бо там міжнародне право.
Україна подавала документи, як ми бачимо, що поки нема результату, але треба продовжувати, треба тиснути. Безумовно, такі як Шарій, повністю обслуговуючи російські інтереси, а ще сидячи при цьому на березі Середземномор'я, ну це взагалі знущання. Тому мають понести покарання, мають повернутися додому.
Експерти вважають, що варіантів майбутнього у колаборантів та зрадників України не так вже й багато.
Це має вирішити якась от просто доля небесна. От якщо прийде їхній час закобзонитися з допомогою чи партизанів, чи розвідки, чи якогось спецпідрозділу, який буде займатися їх ліквідацією, та й добре. Зараз це може вирішуватися от методом поодиночних якихось певних вендет на рівні спланованому ось розвідкою чи ще кимось. Тут хіба такий шлях.
Ця програма – чергове нагадування зрадникам України, як легко їх віднайти, де б вони не ховались. Історія з Іллею Кивою найкраще цьому підтвердження. Звісно, в ідеалі було би добре побачити усіх їх на лаві підсудних, так щоб кожен колаборант відповів за свої діяння відповідно до закону. Втім, чим довше руки правосуддя до них не можуть дотягнутись, тим більше шансів у зрадників слухати концерт Кобзона на сусідніх з Кивою місцях. Це були змови. Настав час для нового викриття.